А, реально тип заліз? Я ж кажу, щось мені здалося. Баржа пливе. Яка баржа нахер? Буксир, блядь! Буксир, блядь! Дякую вам всім солоденькі за лайкосики, за підтримку. Вчора таки ми з вами онлайн зробили. У мене був рекорд на стрімі, друзі, на ютубі, у мене там сто тридцять вісім лайків, представляєте?
Ну як? Забрав з-під бандитки і переробив на свій лад. Хто це такий?
Хо-хо-хо, які люди нахрен. Ти подивись, хто це.
Та я вже його вбивав сьогодні.
Е, човник, човник, човник. Кайло, бачиш човник справа внизу? Нас...
Ми заберемо?
Да-да-да. Якщо ти супер трясти не будеш, заберем. Голова? Голова. Я десантируюсь. Бляха, це що, бімш? Кайло. Кайло, за...
Вартувало?
додому. Ти що? Да! Кайло, портувало, повір! Кайло, це <laughs> треба додому. Чуть-чуть, чуть-чуть, буквально ще чуть-чуть. Вверх, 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 пішов, пішов, пішов. Nice. Кайло. п'ятсот брухту, сімсот нефті, сімдесят в яму, три тисячі металу.
Так, чекай, магазин треба чекнути.
А може завезем? <laughs>
Ні, ні, чекай, поки ніч.
Є лазери перший поверх, на другому поверху я не бачу.
Ні, ні, на, на дах, на дах, на дах.
На даху не бачу, ні. Відкрив ліхтарик. Диви, яка тут хата, оце тут будується жесть. Бляха. О, кстати, я цей. <laughs> Постанова була.
Що знов?
What's up, всім привіт, друзі. Хай, всім лайки жміть, друзі, активчик давайте зробіть. Що ти кажеш, Кайло?
Я зараз хочу зробити те, що мені треба.
Подивись лівий ящик, щось з мальчика вибив.
Е,
Раз, два. Чи...
походу. Там дирка, там люк, походу, відкритий, тіп.
Давай робимо.
Вже.
Робимо ракетницю, робимо швидкісні ракети. Давай, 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 да. Щось цікаве дуже, Кайло, чуєш? Кайло! Кайло! Тіп наверху заліз!
Я, я, я вмер. От про що я, от, от про що я і кажу, що цей.
Я за нього знаж.
Що.
Ти що, Кайло? Ну він мертвий.
Він вмер?
<laughs> Да, він мертвий.
Від, від, він помер від мене чи як?
Ні, він від турки помер моєї. Точніше від Антрапіуса, Кайло.
А.
Льолік, болік. Мені так більше подобається, насправді. <laughs> Що це таке?
Що це таке нахер? Понятно, це для кого лут цей? Я на карго. У мене ліхтарика немає, чуєш? Уа! Кайло, тебе є якась інфа? Це ти на човнику, Кайло. Ти за... розм'ютився.
Да-да, я нічого ні.
Я тут дивлюсь контролю, вам треба, мабуть, з рулетом, бо ти сам можеш спробувати на хвіст піти. По-любому хтось тут є.
На хвіст, наверх, там де коптер?
Да, да, да. А де всі? Я не розумію, вони що, звалили?
Ну... Човна немає.
Це ж бред. Опа!
Блін, я не встиг. Можемо лише дати йому більше патронів.
Сапля, кулемет, болт. Нічого немає. Це за ж...
За нами це їде.
Кайло, ну на мені мейн, я пішов далі. Та він тебе не бачить, Кайло.
Думаєш?
Ну да, він тебе скіпнув. Ой, він тебе побачив, Кайло, залазь на це і, і стріляй по ньому, байте його. Зро... Головне, щоб він мене не клацнув, поняв? Тобі треба на ріф залізти цей.
Ні-ні. Я на, я на берег, я на берег. Він мене не бачить. Це була помилка Кайла.
Чуєш, Кайло, він фарме! <laughs> Уай, іди сюди! Free loot, free loot, I give you loot, my boy. Тут ще... I give you free loot, my boy. I give you free loot. Take, take this shit.
Бог допоможе.
<laughs>
Дивись, сюди, сюди. Це дивись цього аборигена.
Шо, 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 шо? Ну, чуєш, так це нормальний мальчик, алло. Ще кайло в нього було, ти бачив?
Так, да.
Фух, плюс лут. О! О!
Так, чувак, приймай, помагай. Біля НПЗшки. Два типа з самі. Вони одного вбили? Одного вбили.
Дав тичку, дві тички дав. З ревіка, правда.
Той помер, там ще, там ще, там ще, там ще, там ще один є.
Блять, сейчас я прийду з нормально візьму ган.
У нього семік був. Я одного семіком залутав. У нього було двісті брухту.
Не бачу, Кайло, не бачу, не бачу.
Він, походу... Давай, давай, давай. Раз, да, дві.
Давай шифту. Виходи, виходи з цього, з, знизу. З компаунда. Лупи турель.
Да, бачу.
Лупи турель, лупи турель, тебе зараз не так висажу, будеш там.
Бек?
Ти ж ти фуловий?
Ну, вже да.
Можеш тебе висадити, та ти вб'єш так.
Стоп, а що він такий жорсткий, Кайло?
Бери, бери дужку, бери, бери цей в руки.
Вона нуль, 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 нуль патронів, нуль патронів.
А. Зламай.
Перезаряджаю. Я ж з такої...
Давай, ракет. Та ні, тут не, не стріляй, ну нащо?
Вона не заряджена. Так візьми дистанцію, Кайло, ну в мене вона не заряджена, ни хрена.
Так, ні, ну просто нащо ти стріляєш з дробовика?
Щоб його напугать конкретно.
Перезаряди дробовик. Перезаряди дробовик і перезаряди цей. Під нами ще абориген.
Я не бачу його.
Де він? Давай, візьми дробовик в руки.
Там.
Я зараз тебе на нього висажу.
Так я здохну. Ну давай, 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 давай.
Та ти з дробовика його вб'єш. От перед, перед нами нам прям. Тікай, тікай, тікай від тебе.
Я мертвий. <clears throat>
І я мертвий.
Ой, це херня була.
Та як ти, блін, як воно не вбило?
По-моєму, знизу вони рейдять, ні?
Не знаю, зараз тобі скажу точно. Питання. Я думаю, що це ті, що нас тільки що вбили. Ти сам знаєш, як вони стріляють.
Maybe.
Ти відчув. Бачу, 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 хазмат, походу. Під хатою. І на даху, на даху.
На даху maybe вбив Кайла.
Ні, ні, живий, живий.
Голова.
Е, внизу хазмат, внизу хазмат був.
Бляха, я йому голову тич. Дав тичку. Я роблю коло інш... з іншої сторони.
Тут по ніжкам можна стріляти їм.
Мінус.
Ще, ще є хазмат. Софтери біжать. Їх рейдять онлайн. Ем п'ятика.
І ще, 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 акуратно, акуратно, тип там. Або мертвий, я так і не зрозумів.
Хазмат. Залутав сет.
Може швидкісною впасти.
У, у, у тебе хп, хп, один хп.
Мінус.
Nice, nice, nice. З, е, щас прийду якось, Кайло.
Да-да, це ті, ті, хто нас збив. Е, в мене ракети.
Хорошо, я йду якось, я йду якось, чуєш? Просто сиди.
Я можу залутати і втікати. А туди полетіли знову ці типи з, е, з цим, на коптері.
Блять, я патрони не взяв, Кайло, якого хера? Все, заб...
Ты свои или нет?
Свої, свої.
<laughs> Свої, свої. <laughs> Мені це подобається.
Кайло, я йому по п'ятку приніс, все. Вони забудувались full. Я хочу подивитись на це, Кайло.
Ну тут я бачу два калаша, на мені ще один пару вямсетів, ямасок. Та от сюди. Там, де сірка.
Там десь сірка, да?
Ну, там, де скидати.
А рюкзак ти скинув? Ууу, ніхіра собі. Оце сходили пофармити сірку на рейд на ракети, чуєш?
А, до речі.
<laughs> Пофармили просто.
До речі, пофармили. Ну і тут ще, от, тут один калаш валяється, тут два калаша валяється.
Ну, класно.
Короче, в нас чотири калаша тепер.
Добре, добре. Вони тебе конкретно десь з хати вбили?
Ні-ні-ні, вони на вулиці.
Де, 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 не бачу, не бачу.
Е, от туди, куди ти стріляєш. Їх треба хлопнуть.
Ні, він вже не живий, все нормально.
Все, добре. Чай збили вони.
А, так це ці е, чуваки, які забудувались, Кайло. Тобі... Це ти?
Серйозно? Це рулет там.
Да-да-да, це...
<laughs> Тут турелі стоять, до речі, вже.
Да-да. Байта, байта, байтер. Їх треба зарейдити, типів цих.
Так, ми по дорозі чи по колії?
Кайло, їдь, зараз ракетницю достане, сигари прокурена. Просто.
А, ну, до речі, да. Прикурити. Факт. Ну, е, на цьому.
Гей.
На В вісім. Поїзд, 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 виходь! Два-три тіпа.
Мертві.
Один, одного накидував, два мертвих. Чувак, вугілля, фул компоненти.
Де? О! А де ще мальчики?
Де, де, де друг? Далі, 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 походу. О, далі лежить.
Нахера, Кайло, є там тип мальчик бігає якийсь чи ні? Акуратно.
Е, все, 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 все.
Уху!
Лутай. Я, я, під'їж, я під'їжджаю на машині.
Стоп, якого хера, Кайло? ес ка ес під... Стоп. Ось ес ка ес підібрав.
Там всередині нікого немає?
Ні, нікого нема. Він десь уполз. Він мав здохнути.
Він, значить... Ну все, давай, погнали звідси.
двадцять труб чую ще. Так, каміння сюди.
А одного там взагалі компоненти були. Дофармилися, да, да. Знову нафармились. Я ж кажу, машина це прям...
Ну, це контент. Конкретний контент.
Та це завжди, завжди якийсь контент.
А ну, Кайло, давай, викладай, блін. Ти виклав?
От я всі компоненти скину вже, да, да.
І ще двадцятку, так, от і ще ес ка ес у мене в руках є. Другий верстак. Чи ж треба, мабуть, магазинчик якийсь ставити вже на продаж?
Ну, видели? Увидели?
<laughs> Що там происходит, Кайло?
Там тип, вы увидели? Вы увидели? Там тип, кого увидели? І почали вигорати.
<laughs>
Ти живий?
Да.
Більше ми тут їхати не будемо.
А я тобі казав, Кайло?
Та я не думав. Та блін, а де ми виїхати маємо?
Як це ти не думав?
Не, ну відомий.
Ага, я об'їхав її.
Вони не попадашки, да?
Та ні, вони кинули, але я об'їхав її. Давай, я, я вже виїжджаю.
Давай тут поворачуй направо. О, блядь. Я виліз.
Там десь Семік стріляв.
Я чув, тому я і виліз.
Нормально, живем. Семік вже не живий?
Та ні, не попав ні разу, кстати, насправді. Кайло, мені херово.
Спускайся назад. Назад. Я, я вже контролю. Просто спускайся нижче. До машини. У мене сінок немає.
Олександр В двісті гривень, дякую за українську позицію і класний контент.
Голий побіг.
Тихо?
Мінус. Не побачив взагалі.
Дякую за донат, друзі, зараз. Ти його бив, да?
Та, я, я того вбив.
Блять, у нього хіла нема.
Яка ти паскуда? Тут біля мене ще є тип.
Бачу.
Що це таке є? Ти того залутав, що я був?
Угу.
Добре. Терміново треба оновити водійське посвідчення.
Боже, які вони бомжі.
Нормально. Ну, тільки хіла в мене забрала достатньо. У мене один шмат лишився.
У мене теж немає хіла, у мене тут ще так лага, Кайло, я навіть не, не знаю чому.
Блять.
Давай сідаємо, поїхали звідси, бо це буде нам мінус зараз.
Це якийсь бред, да.
Взагалі не бачу, де.
Справа, справа.
А, бачу, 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 знизу, знизу, знизу. Е, там, де ми, звідки ми виїхали, по суті.
Він стінку поставив. Їх двоє тут. Блять.
Сорян, мушу брати шприци, бо це бред.
Кайло, я помер.
Бінтами хілитись, ну таке.
Калаш свій залутав, Кайло.
Ти все залутав свій?
Я його вбив! Ти як його не вбив, блять? Я йому голову дві тички дав, в нього один хп, Кайло.
Де? Де?
Та отам, блядь, я не можу пояснити тобі. Ну як його не вбив? Ну це такий бред. Е, залутайте мене, please. You, you die first. Combat log. Залутали мене, да? Чи ви лутаєте?
Так, я залутав. Окей. Він перед нами стоїть.
Да, я щось підхиляюсь каплю буквально.
От прямо перед нами.
Не бачу, не бачу.
Збоку, справа, ззаді нас.
Бачу, бачу. Дай підхиляюсь трошки, Кайло.
Дав хід.
Мінус.
Бив?
Блять, і тут Семік голий. Я думав, це рулет бігав, Кайло.
Я увих ухильнувся від ракетниці, прикинь.
Серйозно?
Ага. Сюда. Блін, то що тільки хіла немає, але вже. Ну, ти хотів файти?
Кайло.
Ми мали файти.
Я теж ухильнувся.
Нічого.
Від ракетниці.
На поїзді?
Да. Чи ж в спину їх рейдем, да?
Конечно. Нам треба відоси. Ну, блін. Відоси от зробили. Два відоса і два просто говно по переглядах. Що, що, що ще поперед... Що ще порадиш? <laughs>
Робити відео, може, разом треба нам.
Да, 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 конечно. Так. Це якраз ракетниця. Давай, я дві ракетниці. Ага, не можу, да? Ти ставиш кіб уже чи як?
Воно ж стоїть.
Вже стоїть?
Да.
Чекай, стоп. А, то я думав, що там дирка вже.
Ти їдеш?
Я вже тут.
Куди ти херач, покажи.
А та в кутик. Ой! А що це таке?
Мене з... Мене з дужки вбили. Зараз кибаю.
Ще, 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 ще.
Херач, працюй.
Мінус.
Він в ям покращив, Кайло.
Ну там стеля зато не в'єм, походу.
Є драбина.
Є дві. Відкрилося? А, то не цей.
Ой, Кайло, у мене хп нема, щас, дай секунду. Куди мені херачить, Кайло?
Нікуди. Поки що почекай.
Дай кину туди, Кайло, відійди.
Я чекай, чекай, нічого, нічого не кидай.
Убив. Не переживай, Кайло.
Все відкрито, забий. Тут тут не було, але факт залишається фактом.
Ну тепер уж. Е, є чим спалити?
Що саме шафу?
Да. Розстрелюй шафу і обоє ракету.
Та яка ракета?
Несись.
Ну да. Перегени максимальні. О, тут їжа є. Сюди.
О, тут в ті пачки було це п'ятсот пороху.
Щас попугаю вас усіх. От, от, оце і все?
Тут тіпи займалися незаконним вирощуванням коноплі.
Засуджую. Забудовуєш?
Там нема чим. Хе. Так. Ну, є абориген.
Що це за бомжі?
Ну, є.
Кайло, в них ніхера немає.
А, тут ще якісь дерево є.
А що в них мільярд спалок, в мене питання є?
У мене ні. Вбив?
Е, рулет, оночки вбив мальчика на Є на горі. Хаєшка!
Тут ще один за редкибою.
Я йому дав.
Бив всіх.
Nice.
Так, ну що. Далі в процесі забудови.
Що це за мальчики приходять?
Так, що тут?
Чотири, чотири двушки. Просто клан двушечників.
Що, що, що це, що це за, за кімната?
Тут не задоспавився.
Так. Де кияночка?
Когось бив?
Да.
Там ще на горі є, ще на горі ходить.
Да, знаю, знаю. Там, там тип якийсь заряджений бігав, насправді.
Думаєш?
Да.
Та. Ну.
У нього ствол має бути якийсь тут, чуєш?
Де що таке тут?
А, вот тут от слон, Семік.
Катуй ще труп.
Давай, забираю таке саме основне. А, обережно тут турелі стоять. Ну я забрав, та рюкзака там нема ще ліва, чуєш?
Е, ні, але я зараз заберу щось з цього, типа щось.
Можемо собі це морально дозволити, от і все.
Це мінус повага.
Ну, я просто не хочу. Я розумію, що я зараз, якщо зареєструюсь на OnlyFans і буду продавати своє тіло, грубо кажучи, то я там буду мільйони заробляти, але я цього не хочу робити. Це те ж саме, ну, типу. Я красивий, тому що я знаю. Да, Кайло?
Да?
Ну, тому бачиш.
Тебе вже є що перед нами.
<laughs>
Да. Давай по приколу їх зарейдимо.
А, це соло-замок.
Да, да.
Та це бомжі з лукавичками, Кайло, не гони.
Давай. Ні-ні-ні, давай, давай. Пішов по цими.
Та стоп! У нього лукавичка в руках було, Кайло. Ну come on, він у шелтері встав, він тільки хату побудували. Це б...
Так, давай покажемо, що таке, що, що таке Раст.
Та ні, Кайло, ну це люте лайно вони будуть. <laughs> Мені їх жалко.
Так.
Хай!
Ти смієш.
Хай!
Хахай.
Як
Що ти, блін, головастик? Як це справи? Ар?
Хто такий?
Да я тут страшно, блядь, пиздец.
І оці.
Розриву. дванадцять хп.
Вже тут математики зібрались. Стоп, а що там далі йде? Звичайні двері йдуть за... далі. Ракети хірач. І ще. Гаражка.
А стеля яка?
Томік. Метал. Ну можемо подивитися, блядь. Подивитися, що тут далі йде.
Хто там стріляє по ньому?
тіпочки на п'ятдесят.
На п'ятдесят?
На п'ятдесят? Добий його, будь ласка.
На п'ятдесят чи сто п'ятдесят?
Там один кіл спів.
Мінус один, мінус другий зараз буде, Кайло, дай секунду.
Андрій Свинота. Якщо в чаті є Андрій, вибачайте. Це коптер летить на маяку. Ей, йди до рейду, там гаражку, там розриву треба.
Іду, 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 Кайло.
тридцять вісім. Ну, себе, на ракет немає, якщо що.
Хорошо.
Оба. О. Це сумно.
Ну там розривом можемо принести. Блять. Кайло на мене гантрап дивиться. Я не шевелюсь.
Ей, стоп, я ж патрони крафтив.
Блять, що тут происходит, Кайло? Почекай. Мені треба таблички включити.
Там пише Андрей Свинота.
Що тут происходит?